Всіх вітаємо! Мене звати Марія, я працюю з продуктами Google Marketing Platform в компанії Admixer Advertising.
Привіт, а я Вікторія, я Client Service Director в компанії Essence Mediacom.
Сьогодні ми поділимось з вами одним з наших кейсів про те, як CTV-реклама допомагає не просто будувати якісне охоплення, а підсилювати всю кампанію комплексно – від пошуків до реальних продажів.
Хотіла б розпочати свою розмову ми з передумов цієї кампанії, як вона виникла. Останнім часом глядацька поведінка стрімко змінюється і користувачі все більше обирають перегляд контенту на великому екрані. Відповідно, роль Connected TV як медіаканалу зростає, адже забезпечує не просто охоплення, а високий рівень якості контакту з повідомлення, саме завдяки більш тривалому контакту на великому екрані. Ви, напевно, не раз чули на презентаціях Kantar, що увага до реклами стала новою валютою на медійному ринку не тільки України, але й світу. А її основна метрика viewability – це вже не просто параметр, який гарно виглядає у звітах, це вже KPI, який говорить про прозорість кампаній, він є індикатором якості і відображає реальний вплив реклами на бізнес. Тож давайте розберемося, яка роль Connected TV у забезпеченні уваги до реклами. Цей канал дозволяє забезпечити viewability на рівні близько 100% і, відповідно, має високий рівень уваги до реклами порівняно з іншими каналами комунікації, які транслюють контент на малому екрані. І це працює не тільки в теорії, але й на практиці, адже за дослідженнями Kantar 88% глобальних маркетинг-директорів вважають, що увага є дуже важливим параметром, якщо не критичним для оцінки ефективності медійних кампаній. І вже в своїх кампаніях вони або впровадили увагу як ключову метрику, або ж тестують її як ключову метрику для оцінки ефективності реклами. Безпосередньо ми в Mediacom в своїх інструментах для планування також інтегрували цей показник і плануємо не просто охоплення, велике охоплення, а безпосередньо плануємо в першу чергу якісне охоплення, де увага є ключовим параметром, на основі якого обираються медіаканали. Що ж, давайте тепер перейдемо безпосередньо до нашого кейсу. Ми вирішили реалізувати CTV-кампанію для бренду Relief від компанії Bayer. Хто не стикався з цією делікатною проблемою, нагадаю, що Relief – це препарат від геморою. І особливістю цього продукту є те, що в нього є декілька SKU, які відповідають різним симптомам геморою. Тож наша комунікація мала бути персоналізованою з різними креативами, повідомленнями CTA, що відповідають різним продуктам Relief, відповідно різним симптомам геморою.
І ми обрали Connected TV, так як бренду потрібно було вирішити подвійне завдання. Перше – це побудувати якісне охоплення серед аудиторії, яка вже стикалася з цією проблемою, або потенційно може мати геморой в майбутньому. І тут Connected TV виступає як якісний охоплюючий канал, що дозволяє таргетувати не все населення, а конкретні сегменти аудиторії. І що ще цікавіше, друга ціль – це перевірити, як це охоплення впливає на інші рекламні кампанії бренду, а також на загальну картину поведінки споживача від пошуку товару до його покупки в аптеці. Тож для активації цієї кампанії ми використали YouTube Connected TV через DV360 з персоналізованим таргетингом, де заздалегідь обрали цільові аудиторії, які нам підходять під цю кампанію. Це в першу чергу спортсмени, адже вони мають сильне фізичне навантаження, що може провокувати появу геморою. Друге – це вагітні жінки або жінки, які недавно народили. Третє – це професії водіїв, в тому числі таксисти, далекобійники, а також геймери і офісні працівники, саме через малорухливий спосіб життя. І також люди професій, що передбачають виконання важкої роботи, такі як вантажники, залізничники, фермери та лісники. Окрім цього, наша кампанія була таргетована окремо за статтю, тобто ми мали окремо розроблені креативи на чоловіків та жінок. Для оцінки ефективності цієї кампанії ми порівнювали тестову кампанію з YouTube брендинговий мультидевайс проти YouTube брендинговий CTV, YouTube конверсійний проти YouTube конверсійний плюс брендинговий CTV, YouTube CTV з QR-кодом проти YouTube CTV без QR-коду.
Останній тип кампанії з QR-кодом був тоді чимось новим для нас всіх, тому цікаво було протестувати також і цю можливість. Адже, як мінімум, це додатковий спосіб провзаємодіяти з користувачем, а в ідеалі перетворити його з пасивного глядача на потенційного клієнта. Використавши CTV у поєднанні з QR-кодом, ми перетворили перегляд на персоналізований рекомендаційний досвід із максимальною концентрацією уваги та чітким стимулом до дії. Користувач, відсканувавши код, мав змогу глибше ознайомитись з видами препарату, обрати потрібний та одразу ж замовити його в аптеці.
Далі перейдемо до метрик, які ми вимірювали. Перше і ключове, що, напевно, цікавить всіх бренд-менеджерів лікарських засобів, це продажі в аптеках. І ми їх порівнювали з показниками до кампанії, під час кампанії та після кампанії. І друга група метрик – це медійні метрики, що характеризують поведінку користувачів на сайті, це сеанси з платного пошуку, глибина залучення та ключові події для бренду.
Це був повноцінний профіль ефективності від перегляду до продажу, і саме він дозволив нам побачити повну картину, а не лише верхню частину воронки.
Також, на нашу думку, важливим в цьому тесті є період, оскільки попередню кампанію ми планували запускати в березні, коли саме припадає пік продажів в категорії. Проте, по факту, запуск відбувся влітку. Але, не дивлячись на це, ми вважаємо, що кампанія є успішною, адже її результати вражають. Наша тестова група показала значно кращі результати порівняно з групами, які ми розміщували до цього. Це плюс 21% до engagement rate, це 53 проти 44%, плюс 38% до Key Events Rate, це 22% проти 16%, і плюс 0,32 пункти до частки офлайн-продажів у період січень-липень.
Зверніть також увагу, що це був липень 2024 року, в Україні період постійних блекаутів, але навіть за таких умов CTV дозволив зберегти інтерес та залученість користувачів. Кейсу вдалося довести, що CTV – це не просто телевізор онлайн, він також може бути потужним перформанс-інструментом як в медіаспліті, так і сам по собі за умови використання інтерактивного креативу.
І це дійсно так, оскільки він працює на всіх етапах воронки, створюючи якісну синергію з іншими каналами, особливо з пошуком. І він дійсно заслуговує окремих бюджетів у медіаміксі бренду, так як дозволяє вирішувати дуже різні та дуже конкретні задачі, незалежно від того, на якому етапі розвитку знаходиться бренд. І що найважливіше, CTV дає результат, його можна порахувати, порівняти та масштабувати.
І наостанок, як бонус для тих, хто дивиться цей запис, декілька найкращих практик для запуску кампанії з QR-кодом, які базуються в тому числі і на нашому практичному досвіді запуску кампаній для Relief. Перш за все, варто пам'ятати, що успіх таких кампаній з QR-кодом значною мірою залежить від контексту, у якому цей код показується, а також від цінності, яку він пропонує користувачеві. Якщо ми просто розмістимо QR-код без чіткої причини, чому його потрібно сканувати, більшість глядачів проігнорують його. Отже, до рекомендацій. Додайте чіткий заголовок до дій. QR-код повинен одразу сигналізувати «Відскануй мене і отримай щось корисне». Це може бути знижка, доступ до ексклюзивного контенту, запрошення на захід, безкоштовний тестовий період або будь-яка інша цінна пропозиція. Глядач має за кілька секунд зрозуміти, навіщо йому діставати телефон. Оптимізуйте візуальне оформлення. QR-код має бути достатньо великим і контрастним, щоб його легко можна було считати з екрану телевізора чи монітора. Також бажано розмістити його на чистому фоні та додати короткий підпис, що пояснює, куди він веде.
Дайте глядачеві час на сканування. Пам'ятайте, що людям потрібно кілька секунд, щоб дістати телефон, відкрити камеру і навести її на екран. Якщо ви показуєте 15-секундний ролик, гарною практикою буде залишити QR-код у кадрі щонайменше половину цього часу, а бажано впродовж всього ролика. Використовуйте CTV як точку входу. Ми, наприклад, тестували QR-код у Connected TV кампаніях, адже перегляд телебачення зазвичай не передбачає прямої взаємодії. А тут QR-код стає цим містком між пасивним переглядом і активною дією. Аналізуйте і оптимізуйте. Важливо відстежувати не лише кількість сканувань, а й те, що користувачі роблять після переходу за посиланням. Якщо конверсія низька, можливо, пропозиція недостатньо приваблива або шлях користувача після сканування надто складний. Таким чином, QR-код у відеорекламі – це не просто тренд, а інструмент, який при правильному використанні здатен значно підвищувати залученість і давати вам додатковий канал клієнтів. І друга важлива річ: для оцінки ефективності на пошуку ми радимо активувати SearchLift дослідження, що є у DV. Пригадаємо, що цей інструмент дозволяє оцінити, як рекламна кампанія впливає на динаміку пошукових запитів на платформах Google та YouTube. Процес дуже схожий до BrandLift. Формується контрольна група, яка не бачить рекламу, та потім порівнюються пошукові результати цієї групи з результатами аудиторії, яка була піддана рекламному впливу. Це чудовий спосіб виміряти реальний інтерес, який створила кампанія, без опитувань і одразу ж в цифрах. І наостанок декілька порад по роботі з SearchLift дослідженнями. Плануйте заздалегідь. SearchLift не можна задавати заднім числом, його треба активувати завчасно до запуску кампаній. Мінімальна тривалість таких кампаній для релевантного результату зазвичай 2-4 тижні. Має бути достатній бюджет і охоплення. Щоб отримати статистично значущий результат, обсяг трафіку має бути достатнім. Google рекомендує щонайменше кілька мільйонів показів, бо якщо мало трафіку, результат може бути інкогніто і ви не зможете зробити дослідження. Правильна сегментація. Кампанія має чітко визначену експериментальну та контрольну групу. Не змішуйте інші великі активності на ті самі аудиторії, щоб не зашуміти даних. Обирайте релевантні ключові слова. У списку SearchLift потрапляють ключі, які Google відслідковує для вимірювання ефекту. Важливо, щоб вони точно відповідали продукту, бренду чи категорії, а не були занадто загальними. На цьому слайді ви знайдете наші детальні поради з цього пункту. Координуйте з YouTube. Якщо SearchLift проводиться через YouTube в DV, врахуйте, що частота показів, довжина ролика та формат сильно впливають на результат. Брендові запити зазвичай зростають сильніше, ніж загальні. Аналізуйте результат комплексно. Після тесту дивіться не лише на відсоткове зростання пошуку, а й на вплив на бренд, вартість інкрементального запиту та поведінку аудиторії після пошуку.
Що ж, ми наблизились до завершення нашої доповіді, тому хочемо подякувати вам за увагу і сподіваємося, що цей кейс надихнув вас та довів, що CTV – це вже не просто майбутнє відео, це вже його сьогодення.
Ми відкриті до співпраці, пілотних та спільних експериментів. На цьому слайді ви зможете знайти наші контактні дані. Ми з задоволенням відповімо на ваші запитання.